Я помітила запах парфумів на його сорочці ще до того, як він переступив поріг. Ніби той аромат зухвало йшов поперед нього, не соромлячись, не ховаючись, а навпаки, тріумфально заявляв: «Тепер нас двоє». І знаєш, у ту мить я не розплакалась. Я засміялась. Гірко, як жінка, що вже вмерла, але ще ходить по хаті. Село наше, Глуховиця, заховане між лісами, де повітря пахне глиною, яблуками і вогкістю старих пивниць. Тут весілля гуляють так, що чути аж у сусідніх селах, а люди знають одне одного не просто по імені, по болях, по таємницях, по погляду, яким мати вівця проводить свою дитину, коли та вже в чужу хату йде. Я Ганна, мені 42. Живу в хаті, яку ще мій дід збудував після війни, з вікнами, що виходять на сад, де кожне дерево посаджене з молитвою. Тут ми з Михайлом прожили 20 років, ніби день, що почався на світанку, а вже й сонце сідає, і не знаєш, коли минав час. Михайло, мій чоловік, був господар, руки в нього, мов гілля старої вишні, потріскане, але міцне. Він любив працю, любив землю, а от чи любив мене, не знаю. Може, колись. Може, коли я була молода, свіжа, як весняна черешня, а може, й тоді любив не мене, а відчуття того, що я його. Зав'язка почалась не з парфумів. Вона почалась ще навесні, коли він почав частіше їздити у райцентр. Казав, документи по землі, бо тепер усе ж треба узаконити. Та я жінка не дурна, в мене серце, як барометр, перед бурею завжди нити починає. І щось у мені тоді защеміло, коли він став носити нові сорочки. Не прані моїми руками, а куплені. І не в нас на базарі, а десь, у місті, де я не була вже роки 3. Я спершу мовчала, бо як то питати свого чоловіка, з ким він спить? Це ж не про те, чи взяв він хліб з магазину. Це про довіру, яку кладеш до спільного горщика з борщем, яку плекаєш роками, як квас на паску. І коли вона кисне, то вже не врятуєш. Він почав повертатись пізніше. І знаєш, не виносило мене його мовчання, а тиша після нього. Така густа, що, здавалось, у ній можна втопитись. Я питала, ти де був? А він та там. І оте там стало прірвою, що розрослась між нами. Я знала, що зраджує, не з одного погляду, не з одного запаху, а з того, як перестав торкатись мене, бо чоловік може брехати устами, але руки не брешуть. Вони або знають твоє тіло, або ні, а його вже не знали.
Кульмінація тієї частини мого життя сталася в неділю. Я повернулась з церкви, де священик казав про прощення, про милосердя, про те, що любов – то найбільший дар Божий. А я несла той дар, як камінь у грудях, і несла додому. В хаті тиша, лише телефон на столі блимає. Я взяла його, не хотіла, рука сама потягнулась. Там повідомлення від жінки: «Кохаю тебе. Вже рахую дні, коли ти залишиш ту свою». Ту свою, так вона мене назвала. Не Ганна, не дружина, не мати його дітей, а просто та своя, мов стара кофта, яку шкода викинути, але й носити вже гидко. Я не кричала, не ламала посуду, просто вийшла в сад, сіла на лаву під горіхом, що його мій батько посадив, і мовчки дивилась, як падає листя. Воно летіло, як моє життя, мовчки, красиво і боляче. З розвитком подій прийшло рішення, але не одразу, бо жінка, коли дізнається про зраду, не стає героїнею враз. Спершу вона гниє зсередини, вона міряє себе іншою, молодшою, красивішою, нахабнішою. Вона шукає, де прогавила, де не догледіла, де була надто мамою, а не коханкою. Вона шукає провину в собі, а потім приходить тиша. Не та, що вбиває, а та, що лікує. Я не пішла одразу, але й не залишилась. Я стала іншою, в мені щось вмерло і щось народилось. Якби ти побачив мене тоді, ти б не впізнав. Я носила в собі війну, і ця війна тільки починалась. Я не спала тієї ночі, лежала спиною до нього і слухала, як дихає. Спокійно, глибоко, як той, кому нема чого втрачати. А я, здається, втратила все. Не тільки чоловіка, себе теж. Дивно, але не сльози були перші, а сором. Ніби я винна, що мене зрадили, ніби то я щось не дала, не втримала, не вберегла. А потім прийшов гнів, він не кричав, він шепотів. Він сидів на краю мого ліжка і казав: «Він зробив це, а ти мовчиш, як завжди, як твоя мати мовчала, коли батько пив, як баба твоя мовчала, коли дід ходив до сусідки. Мовчання – спадок, але ти можеш бути останньою в тому ланцюгу». На ранок я одягнула вишиту сорочку, ту, що мама ще шила на моє весілля. Волошки вишиті, як очі моєї молодості, ще світилися по швах. Вийшла на подвір'я. Михайло вже збирався їхати, знову в райцентр. Я глянула йому в очі: поїдь, але не вертайся. Він спершу не зрозумів. Усміхнувся, мов дитина, якій щось почулось.
Та ти що, Ганно, що за дурниці? Не дурниці, кажу, а правда. Я все знаю, він зблід, не від страху, від несподіванки, бо думав, що я не така, що я ніколи не скажу, бо я ж домашня, тиха своя, але своя не значить дурна. То що ти хочеш? Питає, вже не сміється, щоб ти забрав свою брехню з моєї хати. І він пішов. Без валізи, без прощання, лишив ключі на столі, як сторонній. Діти були в місті, донька на навчанні, син в армії, і я залишилась сама, вперше за 20 років. І знаєш, тиша була інакша, не порожня, а вільна. З того дня я змінилась. Почала виходити з дому не з опущеними очима, а з прямою спиною. Сусідки, як ті ворони, вже кружляли, шепочучи за спинами. Чула, Ганка вигнала свого. Казали, він до якоїсь молодиці подався. Не вберегла, значить. А я йшла повз них, як по воді, бо вже знала, я не зламана, я звільнена, але найгірше не зрада. Найгірше, коли зруйноване сімейне гніздо стає приводом для чужих осудів. Бо в нашому селі жінку міряють не розумом, не серцем, а чоловіком. Є чоловік, ти жінка. Нема самотня, зла, покинута. Та я вирішила, хай краще самотня, ніж продана. Одного вечора прийшла Надія, сусідка, трохи старша за мене. Колись ми разом на фермі працювали. Вона принесла варення і новину. Твій Михайло з Оксаною живе, та, що в магазині працює, молода, але хитра, як лисиця. Я мовчала, а вона сказала ще одне. Але знаєш, він їй землю переписав. Яку землю, питаю. Та ту саму батьківську, що ви разом приватизували. Отут мене сіпнуло, як пекло, бо земля – то не просто папірець, то серце родини, то коріння, і якщо він її продав, він продав не тільки пам'ять, а й майбутнє наших дітей. Я дістала документи і зрозуміла, що так, він дійсно змінив власника. Без мого відома мене не спитав. Підпис фальшивий, почерк схожий, але не мій. І тут я вперше за роки пішла до юриста. Молодий хлопчина з Києва приїхав проєкт вести. Коли я показала йому папери, він подивився на мене так, ніби я принесла тлін. Вас обдурили. Але це справа судова. Я не боюсь, кажу. Я вже пройшла своє пекло. Тепер я й сама вогонь. І я подала до суду. Проти чоловіка, проти коханки, проти системи, яка дозволяє зраджувати не тільки серце, а й землю.
У суді я вперше побачила її зблизька, ту, що знищила мій дім. Вона сиділа впевнено, наче все це формальність, молоденька, нафарбована, з сумочкою за цілу мою пенсію. І в ту мить я зрозуміла: вона не крала мого чоловіка, вона крала мій спокій, мою гідність, мою історію. У кожному селі є своя Оксана, не обов'язково з таким іменем, але завжди однакова, хитра, весела, до людей липка, а в душі, як пустий колодязь. На перший погляд, добра душа, пиріжки на храм несе, вишивку на виставку. А потім хоп, і твоє життя вже не твоє. Як ластівка вкрала з твого горища гніздо, а ти навіть не встигла помітити. Судова тяганина почалась холодною осінню. Листя падало з дерев, як розчарування з серця, тихо, без надії повернутись. Я подавала заяву через районний суд, фальсифікація підпису, шахрайство з майном, зловживання довірою. Мене попереджали: ви ж розумієте, що такі справи довгі, і якщо ваш чоловік оформив документи, буде важко. А я лише зітхнула. Не важче, ніж тримати його руку, поки він думав про іншу. Юрист, той хлопчина з Києва, Богдан, став для мене не просто правником. Він був мов свіжа вода після довгої спеки. Говорив чесно, слухав уважно, не знецінював. Такий чоловік, яким мав би бути мій, не тому, що гарний, а тому, що справедливий. «Ваша історія – це не лише про майно», – сказав якось. «Це про зневагу, про те, що жінка має голос, і він має звучати в залі суду». Михайло на перше засідання не прийшов. Його представляв адвокат, такий слизький, що, здається, взутий був не в черевики, а в чужу совість. Казав, подружжя давно не жило разом, підпис могли поставити спільно, пані Ганна, мабуть, забула. Я слухала і ніби серцем зачерпувала багнюки. Я нічого не забула, відповіла. Я 40 років прожила на цій землі. Я бачила, як мій чоловік витирав черевики, йдучи до тієї Оксани. Але підпис не мій, бо я б собі руку відтяла, ніж подарувала їм дідову землю. Оксана сиділа, склавши руки, ніби то вона жертва. І знаєш, найбільше мене вразило не її байдужість, а те, як вона зухвало подивилась мені в очі, мовляв, тепер твоя черга страждати, бо ти стара, а я ні, але я встала. І глянула в неї так, як моя бабця колись дивилась на злидні, не зі страхом, а з погордою. Не для того мати мене народжувала, щоб я мовчки ковтала вашу брехню.
Ви, пані, вкрали не чоловіка, ви вкрали моє коріння, а за це платять. У суді я була не одна. Сусіди, які ще вчора обговорювали мене на лавці, тепер приходили свідками. Казали, що бачили, як я плакала, як жила, як працювала на полі, поки він їздив до коханки. Навіть стара Марія, що ніколи ні за кого не заступалась, прошепотіла мені після засідання: «Ганнусю, ти тримайся, бо ти наша». Та найбільше вразив мене один лист, анонімний, без підпису, але з душевним болем, якого не сховаєш, пані Ганно. Я не могла мовчати. Я працювала в нотаріальній конторі, де оформлювали ті документи. Ваш підпис фальшивка. Я це бачила, але мені заборонили втручатись. Якщо потрібно, я свідчитиму. Мурашки пішли шкірою. Я плакала, але вперше не від болю, а від того, що справедливість може бути поруч, навіть якщо її не видно одразу. І от розпочався процес розслідування. Нові свідки, експертиза почерку, перевірка підписів. Адвокат Михайла крутився, як на розпеченій сковороді, а я мовчала. Бо коли правда на твоєму боці, не треба кричати. Вона говорить сама. Тим часом Михайло раптом згадав, що я йому була вірною дружиною і доброю господинею. Дзвонив, просив не виносити сміття з хати. Пізно, кажу, бо то не сміття, то отрута, і ти її розлив. Після другого засідання я довго не могла заснути. Вітер гойдав старі яблуні під хатою, і листя стукало у вікно, наче хтось тихо просився всередину. Мені здавалось, що то голоси жінок, тих, що мовчали все життя. Моя мама, бабця, сусідка Галина, яку чоловік бив, а вона все за дітей терпіла. Вони шепотіли крізь гілля: «Ганно, не зупиняйся, ти тепер не лише за себе». Я знала це більше, ніж моя історія. Це історія кожної з нас, хто терпів, хто мовчав, хто покірно приймав крихти, думаючи, що це і є любов. Богдан, мій юрист, з кожним днем ставав ближчим. Не так, як чоловік, а як союзник, справжній. Ми сиділи на кухні, сортували документи, він пив чай з липи, а я розповідала йому, як мій дід у 41-му землю ховав від німця, закопував документи в глиняному глечику під грушею. У нас кожен клаптик з потом і кров'ю, казала я, а вони на продаж виставили, як цибулю на базарі. І тут, у цій розмові, він згадав: Ви казали, у вас донька вчиться в Києві. Так, Іринка на соціології, розумна, вперта, у маму. І що вона каже про все це? Мовчить. Але я знаю, переживає. Просто їй соромно, що її мама та сама з суду. І вже наступного тижня, коли я прийшла на третє засідання, на порозі суду мене зустріла Ірина. Стоїть у пальті з портфелем. Очі червоні, як у мене в молодості, коли батько кричав на маму. «Мамо, я буду свідчити», – сказала. «Я бачила, як тато підписував якісь документи, коли ви були в лікарні. Я була вдома на канікулах. Він тоді сказав, що питання майна – то не жіноче діло». Я ледве стрималась. Не обійняти, а не впасти, бо в той момент я зрозуміла, ми вже не поодинці, ми ланцюг, і якщо ланка тримається, родина жива. Розслідування рухалось, експертиза підтвердила. Підпис не мій. Справу почали переоформляти як кримінальну. А тим часом з'явилася ще одна жінка, та сама, що писала анонімного листа. Назвалася Галиною, працювала помічницею у нотаріуса, встала в залі суду, руки тремтять, голос ледь чутно. «Я знаю, що мене звільнять», – каже, «але я більше не можу мовчати». Підпис Ганни Петрівни підробив не її чоловік, а сама Оксана. Вона мала зразки з паспортного столу і попросила в одного знайомого нотаріуса допомогти. «За гроші ви впевнені?» – запитав суддя. «Абсолютно, і я готова це довести». Зал вибухнув шепотом, а я сиділа мовчки. Серце билося повільно, але кожен удар звучав як дзвін. Правда, правда, правда. І тоді у тій залі я побачила, як Оксана вперше втратила рівновагу. Її обличчя, досі горде і зверхнє, потьмяніло. Вона не чекала, що система, яка завжди прикривала таких, як вона, тепер обернеться проти. І ще один удар. Богдан передав мені документ, копію витягу з реєстру, де виявилось, що землю вже встигли виставити на продаж третім особам. Оксана не тільки крала, вона готувалась тікати. Вона не кохала Михайла, прошепотіла я. Вона просто хотіла землю через нього. Це була правда, така гола, як ранкова роса на обпаленому полі, і найгірше, Михайло цього не бачив. Він думав, що в нього нове життя, а виявилось, його просто використали. І от день фінального засідання. Зала повна, сусіди, знайомі, навіть ті, хто роками мене не вітали, прийшли. Бо знали, сьогодні вирішується не тільки моя доля. Сьогодні жінка судиться за право бути почутою. Суддя зачитав рішення – визнати договір дарування недійсним, визнати підпис підробленим, Повернути право власності на землю Ганні Петрівні Коваль, Оксану Шевчук притягнути до відповідальності за шахрайство. Я не кричала, я не зойкнула, просто встала, в голові порожньо, як після бурі, коли не чути навіть пташиного крику. Лише сльози текли самі, без дозволу, а потім обернулась і побачила Михайла. Стоїть у кутку, очі мокрі, він зробив крок. «Ганно, не треба», – сказала я, – «бо я тебе пробачаю, але назад не впущу, бо я вже інша. І жити буду не в минулому, а в собі. Кажуть, після суду тиша, але то брехня. Після суду приходить життя. Тепер уже не таке, як було, з тріщинами, але міцніше. Бо те, що не зламалось після бурі, уже ніхто не здолає. Перші тижні після рішення суду я жила наче під водою. Все ніби на місці, хата, город, собака бурко бігає двором, але світ інший. Тиша стала не ворогом, а другом. І що найдивніше, я почала дихати повними грудьми, без страху, без оглядання, без нього. Михайло ще намагався щось повернути, надсилав передачі, цукерки, чай, гроші на карту. Одного разу приїхав, стояв біля воріт, як чужий, сірий, зім'ятий, не схожий на того, ким був колись. «Ганнусю, я помилився, вибач, а ти не мені скажи», – відповіла, а землі. Піди, стань на коліна перед нею і скажи, що зрадив її, як і мене. Він не відповів, розвернувся і пішов. І я вперше не заплакала, бо, знаєш, біль має свою межу, а потім настає порожнеча. І тоді жінка обирає, що садити в тій землі, нові сльози чи нове життя. Я вибрала життя, почала перебудову хати, переставила меблі, поклала нову скатертину, ту, що колись берегла на свято, бо кожен день тепер моє свято. Почала пекти хліб. Не той для чоловіка, а для себе з корицею, як любила в юності. Завела курей і розчистила стару теплицю, яку колись будував ще дід. «Ганнусю, ти що, фермерка?» – жартувала сусідка Марія. «Та ні», – казала я. Я просто згадала, що маю руки, і що можу ними не лише терпіти, а й творити. Та найцікавіше трапилось на пошті. Прийшла за листом, а там він, Богдан. Я приїхав підписати фінальні документи і побачити вас. Стоїть ніяковіє. Мені здається, я вас згадував частіше, ніж варто було юристу.
Я усміхнулась. А мені здається, що юрист, який не вміє відчувати, то не юрист, а калькулятор. Ми пили каву в моїй кухні. Він розказував про справи в місті, про те, як його справа з моїм судом пішла в резонанс. Мовляв, жінка з села перемогла махінацію. А я слухала і ловила себе на думці, що давно не сміялась так щиро. «Ви красива», – раптом сказав. Та годі, махнула рукою. У моєму віці краса, то вже зсередини, то у вас вона звідти й світиться, не змигнув. І тут я збагнула. Я знову жінка, не вдова живого чоловіка, не та, що вигнала чоловіка, не та, що судилась за землю, а жінка, яка комусь цікава, яку хочеться слухати, до якої хочеться повертатись. Життя після зради то як весна після зими. Не одразу тепло, але вже пахне сонцем. Я почала малювати. Старі фарби дістала з шафи, ще від Іринки лишились. Вперше за багато років намалювала яблуню, така, як у нас в саду, з покрученими гілками, але жива, сильна, красива в своїй недосконалості. Сусіди тепер дивились інакше, з повагою. Не всі, звісно. Знайдеться ще якась баба Палашка, що шепче на базарі, мовляв, та вона просто хитра. Витисла чоловіка, землю назад відвоювала, тепер ще й з молодим ходить, але мені байдуже, бо я ж знаю, я не хитра. Я вивчена болем, а вивчене болем уже не здається. Ірина приїхала на Великдень. У хаті пахло паскою, хріном, солодкою ватрою. «Мам, я хочу залишитись на літо», – сказала. «Хочу бути з тобою. А ще записалась на факультатив гендер і право, бо після того, як бачила, як ти боролась, я теж хочу змінювати щось». Я не стрималась, притулилась до неї, як тоді, коли вперше тримала її на руках. Ти моє майбутнє, доню, і я хочу, щоб твоє життя не починалось із мовчання. Ми сиділи в саду. Сонце грало на столі, що стояв під старою грушею, і в тій тиші, де раніше жили страх і образа, тепер розцвітало щось інше. Світло, надія, я, кажуть, пробачити, значить забути. Але це знову брехня. Пробачити значить не дати болю керувати твоїм завтрашнім днем, залишити камінь на дорозі, а не носити його в серці. І головне – сказати правду, не їм, собі. Він прийшов тоді, коли я вже не чекала. Травень тихий, як молитва. Сад цвів, кури копирсались у траві, і Бурко не гавкнув. Просто встав, подивився на нього, як на тінь з минулого, і ліг знову. «Ганно», – мовив, стоячи біля хвіртки, – «я не по другий шанс. Я прийшов попросити миру».
Я довго мовчала, ніби серце перевіряло, чи ще болить, не боліло. Було тихо, порожньо, як після бурі, коли лишаються тільки уламки, і простір, щоб збудувати щось нове. «Заходь», сказала, але чай буде без цукру, бо ми вже не ті, сів на лавці, як колись, сутулий, старший, ніби постарів не на роки, а на життя. Очі зламані. Я бачила, що коханка його залишила, зрадила. Так, як він зрадив мене, вона просто використала мене, сказав. Я був дурний, повірив у друге життя, а воно – сміх через сльози. І знаєш, я зрозумів, що в тебе було справжнє, а в неї лише вигляд. Я мовчала, не через злість, просто вже не треба було казати. Все, що мало значення, вже сталося. Я лиш хотів, щоб ти знала. Я шкодую і не через землю, через тебе, через нас, через те, як ти дивилась на мене, коли ми ще тільки одружились. А я, відповіла я спокійно, шкодую лише про одне, що не навчилась раніше любити себе більше, ніж тебе. Тиша впала між нами, але то була вже інша тиша, не гнітюча, не тягуча, а мирна, як сповідь перед відпущенням. І що тепер? Запитав він. Тепер? Я усміхнулась. Іди з миром, Михайле, бо я вже не твоя, я тепер своя, і того досить. Того вечора я вийшла в сад, сіла під грушею, в тій самій вишиванці, яку надягала вдень, коли сказала йому йди. Сонце сідало за обрій, горобці ще сварились у кронах, а я дивилась на все це і думала, життя не про те, кого ти втратила, а про те, кого зберегла себе. А потім вийшла Ірина, сіла поруч і сказала: «Мам, пам'ятаєш, ти завжди співала колискову про тихо плине кача по тисині. А я не розуміла, чому там про сльози, бо в кожної жінки своя ріка, відповіла я. І коли вона виплаче всі сльози, вона стане морем, і в тому морі вже не втопиться. Ми сиділи мовчки, а потім Ірина прошепотіла: «Я тобою пишаюсь, і я знаю, я не дозволю нікому зробити з мене тінь, бо мама в мене як камінь, як світло, як весна після темної зими». І в тій тиші між жіночими поколіннями я вперше сказала собі правду: я не просто пережила зраду. Я пройшла крізь вогонь і не згоріла. Я стала собою, не дружиною, не та, що судилась, не жертвою, а собою, жінкою, а Богдан.
Він писав, дзвонив, приїжджав, не поспішав, і я не поспішала, бо справжнє не кличе криком, воно приходить тихо, як довгоочікуване літо, коли вже відцвіло, пережито і нарешті готова. І якось уже восени, коли листя падало з яблунь, він став біля мене і сказав: «Якщо тобі ще потрібен союзник, я тут». І я, не думаючи, взяла його за руку. Тепер потрібен, але не щоб боротись, а щоб йти поруч. І якщо ця історія торкнула тебе, не мовчи. Бо, може, саме твій голос стане для когось першим кроком до правди. А правда, як відомо, має жіноче обличчя.